Кость, а ти любиш ці ролики про розпаковку?
Ні. Це нудно.
Ні. Ти дуже багато чого втрачаєш, тому що якби ти подивився, ти б вже знав, що там за продукт, які в його якості. Добре. А ти люб- любиш літературну розпаковку?
А, це такий інтелігентний підкат і підвод до нашого а, книжкового оглядача і журналіста Дмитра Слівного.
Так. Діма, ми тобі дуже вдячні, що ти е, сьогодні в нас в гостях і своїми черговими книжковими е, оглядами.
Так, я теж радий вас бачити.
Супер. Що ти нам сьогодні приніс?
А, дві книжки, не художні, нон-фікшн так звані.
Так.
Вибирайте, про яку першу.
А чого не худо...
Біленька.
Давайте біленька, да. А, так, біленька.
Нон-фікшн – це що значить?
Це значить не художня.
А,
Тобто не вигадана, а якісь там знання, да?
це якась, скажімо, пізнавальна література, чи це документальна?
Пізнавальна література, да. <laughs> Будь-яка література може бути пізнавальною, але от ця саме без вигаданого сюжету. Так ось, «Подумай знову» називається ця біленька.
О.
Так. Її автор Адам Ґрант. Ну, відома людина у літературному світі, так, він викладач, закінчив Гарвард, там викладав, сям викладав. Ну, свого часу був увімкнений, да, ну, як, знаходиться у списку найвпливовіших сорока людей у сфері менеджменту, дуже багато в нього різних регалій.
Вау.
Для мене е, цікавіше було дізнатися, що він був членом олімпійської <laughs> збірної зі стрибків у воду, як Стетхем. Ну, ми не до
Прикольно.
Да.
цього, ми про, саме про літературу.
Дивись.
Основна думка, що ми навчаємося все життя і що дуже важливо вміти переучуватися.
Так.
А, я б розділив книгу на три частини. Ну, тобто не я, навіть сам Адам Ґрант її розділив на три частини.
Угу.
Перша, як навчити себе думати вільно та навчитися переучуватися. Друга, як пере, перевчити чи переконати свого співрозмовника. І третя частина, як працювати в колективі.
Стоп, стоп, стоп. Переконати співрозмовника в тому, що треба адаптуватися під новий реалії.
Що ти правий, якщо він, якщо ти навіть не правий.
Да, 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 не торкаючись його руками. <laughs> Да.
Ага, зрозуміло.
Ну, давайте словами свого Гранта. Е, ну, у нас є час, тобто ми трошки почитаємо.
Будь ласка.
У цій книжці я хочу дослідити, як відбувається переосмислення. Я відшукав найпереконливіші наукові підтвердження та фахівців з переоцінки. Перша частина книжки присвячена тому, як розширити свідомість. У другій частині я з'ясовую, як ми можемо заохочувати до переосмислення інших людей. Ви дізнаєтесь, як перемагає в суперечках чемпіон світу з дебатів, а афроамериканський музикант змінює погляди білих шовіністів. Е, тобто, як бути ефективним перемовником. Тобто, А у третій частині йдеться про те, як ми можемо збудувати спільноту невпинного, невпинного навчання.
Mm.
Найкраще в цій книжці – це історія, це саме приклади життя людей. Саме вона і починається з дуже цікавої і трошки моторошної історії, реальної, яка відбулася у штаті Колорадо. Є така професія, називається вона smoke jumper. От знаєш, що це таке, ні?
Smoke jump, smoke курити, jumper стрибець.
Це.
Smoke – це дим.
А, димовий.
Е, е,
Це якийсь шахтер?
Ні, ні, ні. Це вогнеборці.
а.
Вогнеборці, спецзагін, які стрибають на парашутах з самольота у зону, щоб локалювати лісову пожежу.
А, коли лісові пожежі?
Все вірно. Так ось, велика лісова пожежа, літо, штат Колорадо, вистрибує там чотирнадцять, я не знаю, ну, декілька, декілька цих саме smoke-джамперів, сміливі люди.
Ага.
І трапляється таке, що пожежа їх наздогоняє. І вони ну, з вогнеборців перетворюються фактично на жертв цієї пожежі.
О, Боже.
І вони починають бігти. І їх лідер, да, їх керівник, начальник зрозумів, що вони не втечуть. Він кидає, каже своїм хлопцям, що вони кинули обладнання своє, а, та бігли швидше. Потім він, ну, здогадується, що вони навіть без обладнання не втечуть. І що він починає робити? Він починає випалювати вокруг себе траву, кущі, ну все, щоб не горіло. І це врятувало його життя. Він сказав і своїм, але вони його не послухали, почали бігти. Там три, три, три людини найшвидше встигли, там десять людей загинуло. І він врятувався саме, зробивши коло навколо себе, яке не горіло. Тобто він смочив тряпочку водою, накрив собі голову, дихав через цю тряпочку.
Тобто що?
Висновок, висновок. Мис, ну, мислить нестандартно. Навіть у, у критичній ситуації, тобто замість того, щоб бігти, він переосмислив ситуацію, а, і він почав боротися з вогнем вогнем.
Що за друга книга, будь ласка?
Друга. О, ну, я б сказав, що це must read для будь-якого студента-історика та школяра, який хоче поступити на історичний факультет, і взагалі будь-кого, хто цікавиться історією України, її суспільно-політичною думкою. Да.
Написано, хто такі українці і е, чого вони хочуть.
І, да, і чого вони хочуть?
Написав Грушевський. Да?
Да, Михайло Сергійович Грушевський, ми всі знаємо, да, один з видатніших наших науковців, істориків, соціологів. Перший, так би мовити, ну він очолював Центральну Раду, багато хто називає першим президентом України. Ми знаємо, що Центральна Рада довго вона не проіснувала.
Да, да, да.
Взагалі-то були буремні часи, була Центральна Рада, була скинута, ну, Скоропадським, після Скоропадського Виш... Вишневецький, а потім була держава Махно, тобто воно передавалося з рук в руки, а потім прийшла Московія і всіх в Радянський Союз.
Да, да, да.
Ця література Це взагалі-то, взагалі-то була названа брошурою на відповідь на численні запитання до Центральної Ради, до інформаційного апарату зі зв'язків з громадськістю Центральної Ради від свідомих українців, які не розуміли, хто вони такі. Тобто були листи, а хто ми, а що ми, а звідки, було дуже багато запитань. І Грушевський сів і написав брошуру. Ну так, е, яка, яка особистість, така і брошура, щоб ви розуміли.
Угу.
Десь так на двісті тридцять сторінок, так.
Накидав так.
Непогано.
Да, непогано. І цікаво, це репринт. Тобто, е, ну ви побачите, е, шрифт, мова. Е, ну, що таке репринт? Взяли копію зі старо-, стародавньої книги е, там, сімнадцятого року.
Відкрий, покажи.
Ну ось, на камеру, ось.
Угу.
Зі збереженням оригінальної мови Михайла Сергійовича.
Так, так, так.
Скажімо так, скажімо так, він пише, ну, доволі непросто, розумно, непросто.
Ну, давай.
Але читати його цікаво, якщо історія – це ваш предмет. Ну, дійсно, бо я з цієї книжки почерпнув дуже багато, дуже багато, бо тут є багато першоджерел. Якщо ми кажемо про період становлення української державності вже у, ну, у, у модерні, да, сімнадцятий рік, після революції. Але а, є дуже багато про наше минуле. Я трошечки вам, щоб ви зрозуміли. Україною ми називаємо край, де більшість має український народ. Себто, де українців живе більше, ніж якого-небудь народу. Ага, тобто Україна від Чорного моря до ріки Прип'ять, українська земля окружає широким поясом північне побережжя Чорного моря приблизно на тисячу, а з місцями і півтори тисячі верст вздовж, а сімсот-дев'ятсот верст вшир. Ну, тобто він обмежує це коло від кордону з Білорусі річки Прип'ять до середини Карпат, до Чорного моря, на схід, враховуючи Кубань.
Да, да. Да, я тільки хотіла сказати, що більше навіть, і там наскільки шістсот?
Да. Трошки екскурс до історії саме. Всередині української землі її одвічним осередком у Києві десь у восьмому-дев'ятому віці при Христі приблизно одинадцять віків тому з'явилося державне життя. Князь і Владуша, поєдина верства цієї держави, називала себе Руссю. Вони об'єднали навколо себе всі краї, залюднені полудневими українськими племенами, підбили їх під свою власть, а також ті північні племена, з яких потім пішов народ білоруський і великоруський. Київ став осередком великої політичної і культурної, і культурної роботи. Від відси пішла нова християнська віра, перейнята від греків. Ну, ми все все знаємо, да?
Да.
Книжність, мистецтво, право, т-т-т-т, і так далі.
Це дуже цікаво.
Воно поширилося з Києва по українських землях і положило перший початок об'єднання. Перша державність. Далі ми кажемо. Але татарське лихоліття розірвало досить різкі зв'язки українського полудня з великоруською північ. Українські землі зосталися в тіснішому зв'язку з північно-західним білоруськими землями. Разом з ними війшли потім у склад Литовсько-польської держави. Разом вони пережили культурно-національний рух, але потім прийшов шановний пан Богдан, Богдан Хмельницький, да?
Хмельницький.
Е, Велике повстання, що пішло під проводом Богдана Хмельницького, хотіло об'єднати під козацьким кермом не тільки українські, але й білоруські землі.
І що він зробив?
Але це не вдалося, і можна сказати, що від Хмельницького скінчилася доба українська-білоруська, і українська народність визналася ще різкіше, ніж перед тери- І українсь, вибачте, і українська народність визначила ще різ, різче, ніж перед тим свою окремшність. Потім літературно-політичне відраження, що пішло з кінцем вісімнадцятого сторіччя, повело далі формування української народності, тобто для нього це було сьогодення.
Дуже, дуже цікава книжка, і е, дякую, що ти почав її читати. Її треба читати саме. Дуже прикольно.
Це була найлегша частина цієї дуже цікавої книжки.
Ого.
А далі пішли численні універсали, як жили, як будуть жити. Дуже багато, так би мовити, слів присвячено Московії, Росії. Грушевський думав про те, як налагоджувати стосунки, як окремі незалежні країни. Ну, ми знаємо, що було далі. А далі прийшов Радянський Союз, і українська держава занепала. Але ми виборюємо свою незалежність зараз, ми маємо національно визвольну війну, про яку наші нащадки будуть казати, що це було навіть круче, ніж було свого часу при битві на Жовтих Водах, наприклад.
Пригай. Да.
І за, зараз почекай.
Змушений вас прервати. Це дуже цікава розмова, дуже цікава література. Я раджу її саме читати.
Я хочу нагадати, що вся література, з якою я приходжу, надана нам нашим партнером та другом національною книжковою платформою Yakaboo. А ще в них є видання, власне, називається воно Yakaboo Publishing.
О, прекрасно.
Да.
Угу.
Дякуємо тобі, е, що прийшов до нас. Е, Я думаю, що після того, як ми почитали, ще й варто послухати музику.